Хей-гоп, рибалка з багажника. І ще не на кухні за чашечкою <laughs> самогона. Як некоторі знімають тести, обзори, ну вже в багажнику. Дожді. І помимо дождів, біда іще в чому? Больші постирушки, нічого одеть. Найшов толстовочку. Год чи два назад подарили, віст не затаскана. А ви знаєте, я вічно руки об себе обтираю. Привичка з детства, нічого не можу з цим делать. Ну, щас не про це. Обзорчик того, що виїхати на лодці невозможно. Блін, сусідів шифер повредило взрывом чи що, може бути. На камеру я цього не покажу. Тут кожен день як последній. Авіабомба он прилетіла на Білозерку, там кажуть. Не буду казати, стільки до десятків домов снесло, повреждено. Це піпець. По частному сектору. Отакі пироги. Ну не про це щас. На лодці не виїхать. Окуня даже не поганять, не то що там щука, судак. Ставків у нас просто немає в області. Їх було на пальцях одної руки пересчитати на весь Херсон і область, а щас і, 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 і тим кінець. Включає Томину балку, солонці і так далі. Але віст вмовив нас отримати від нього донат. Кажу, та потім як буде рибалка, буде толк. Що ж це просто показувати? Ми, звісно, виїдемо, покидаємо це, це добро на Інгульці, але, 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 рибу з берега не знайти. Отакі пироги. Розпаковуємо. У мене віст, щучий хвіст. І в сумці тут є кислота непогана. Ну, це два і вісім, ви знаєте, я, я люблю, де ви там, щоб я знав, куди показувати, крупних окунів. Того два і вісім на окуня це у мене самий мелкий силикон обично, а то три і чотири. <laughs> Середнячок два і вісім. І це, мабуть, трьошка, да. Снейк. О, пулеметні очереді, видно, дрони збивають. Тут в сумці ще таких ніщаков хватає. І крючочки хороші, і свинець простий, робочий і дешевий. Але віст дещо зробив обновку. Обновився в кольорах. Як я казав, чому мені ця фірма подобається. По-перше, те, що вона українська. А по-друге, що кожного року вони обновляють і упаковку, і колір, і все на світі, і матеріал. І завжди все обновляється в кращу сторону. Бачимо, навіть пластик обновили. Двокольорові приманочки. Я зробив невеличкий заказ.
По-перше, у мене, здається, чорна десь є. Ой. Держіть мене. Але, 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 але. Потрібна біла, тому що літо, жара, коропові рибалки і так далі. Вуха все одно прийдеться той кишкою затягувати, бафт чи як він називається. Але хоч лисина не згорить і лоб буде цілий. Зараз, я думаю, видно, як я на короповій рибалці було тако обгорів, лоб кепка прикривала і вціліла. Кепочка віст. Недорого. І, в принципі, бюджетно, якісно. Не кончений пластик, який натирає. Далі вибрав таку от двокольорову флотінг. Я завжди беру флотінг, плаваючий, тому що він піднімає гачок. І це по пасивній рибі завжди в мене спрацьовувало. Коли, коли взагалі нічого не клює, не спрацює. Але коли клює дуже-дуже погано, треба із, із, ізхищрятися. Там не двойник, а одинарник ставить, не тонущий силікон, а плаваючий. Тому плаваючий колір у нас п'ятнадцятий, три і три дюйма. Фетіки такі. Це я взяв без розмов, <laughs> без варіантів. У мене такі є і ще будуть, тому що це, я вважаю, у нас самий робочий колір по весняному судаку. Були, були відосики у дві тисячі першому році. На жаль, у дві тисячі другому ми не змогли там покошмарити судака на них. Але працював цей колір найкраще з усіх. Толпа лодок куча стоїть. Всі тягають ізрідка, я оцей плаваючий закидаю, і судаки його рвали і в хвост, і в гриву. шістнадцятий колір, три і шість дюйма. Новеньке двокольорове. Прозрачний верх, <laughs> світлий низ. Нічогеньке. Колір сімнадцятий і теж ріпер плаваючий. Це новинка. Взяв отаких, хоча я не дуже в них спеціаліст і не шарю. Але будемо колись розлавлювати після перемоги. Кислота по мутній воді, я думаю, піде в не дуже яскраву погоду. Щось цікавеньке. Але я фанат, ви знаєте, якої кислоти. Ось такої, але прозорої. То, то таке. Взяв, то, тому що сподобалось. Колись на кошевой подобний цвіт, колір від Рейнса працював непогано. Років шість назад.
Такі кольори в мене теж колись були і теж працювали. Я вибирав для себе <laughs> тільки діючі кольори. Колір п'ятнадцятий флотінг. Звісно ж, флотінг. Отаке от двокольорове срібло. Підгон до того кольору взяв свого самого любимого робочого. сімнадцятий плаваючий. Кислота поярче. Да будет праздник, так сказать. Свято наближається. У них появились воблерки і цікаві воблерки за адекватну ціну. І він мені сподобався. Я думав, він, правда, менше буде. Але там розмір був указаний вісімдесятка. Мені треба було брати шістдесятку. У нас по каналах щучок триста грамових, сто грамових ганять. Але хтось, хтось не допетрав і пожалів мілких щучок. <laughs> Хай підростають. Цей вже покрупніший. Нічогенький. Тарахтить. Не супер шумящий, но так і задумувалось. Двокольоровий. Фатикс віст в упаковочці. Теж двокольоровий. Але я, здається, брав все двокольорове. Так, мелоч на окуня два і вісім дюйма на окуня. Хтось на полторушки лове. У нас два, ми на два і вісім дивимося, як на говно. два і п'ять. І офсетники. Офсетники гострі, офсетники правильно заточені, офсетники якісні. До них не перший рік уже нарікань ніяких нема. Проковане жало таке чітке. Не помню, по чому вони. Мені все прийшло на халяву, розіграша не буде ніякого. Це все мені. Я цей силікон люблю і поважаю. І настане момент, він нам рибки багато принесе. Ми щас щось соорудим з удочки. Соберем в кучу, закинем в багажник. І ці візьмем на всякий пожарний. Оп. І ще там дробі мелкой надо взяти. Гачечків. Закинем спінінг і будемо ловити коропа. І так пройдемо по полянкам, покошмарим окуня. Може таке случиться, що сазан схватить цю приманку. Ну таке обично може случитися март. З марта на апрель місяць, ну не в маю. І осінню десь в ноябрі місяці, октябрь, ноябрь короп. Іногда на м'ясо переходить і так на приманки кидається, даже просто на лежачі на дні. Було і не раз, це факт. Але зазвичай народ просто стає на яму і просто його силіконом гаче. Рибалка методом багрення, як там в статті пишеться. Типу того, даже легальною приманкою це все можна зробити.
Ох, ладненько, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Поїхали на водойму. Ну що, ми на місці. Ми в засаді. Оп. Що це було? Це не в нас. На грязну щучку, на силикон без загрузки. Взяв який-то светонакопительный цвет. восемнадцатый. Хотя кислота сейчас вообще не по погоді. Ну, так собі. Він плаваючий. І з офсетником тоне медленно. Що дозволяє делать пасивну проводку, чого я не делаю, того що руки <laughs> не привик, привикли быстро. Дик-дик-дик-дик-дик-дик. Вот така от оснасточка, вообще без загрузки. Стальний поводок самодельный з тонкої проволоки, офсетничок і гачечок. Підписники з сімнадцятого року, з шістнадцятого, сімнадцятого цю снасть помнять, як ми щучок таскали. Було діло. Може, буде виход на вечір, а може, вообще нічого не буде. Ну, судя по тому, що нема ні душі рибаків, там тільки кума з боку рибачить. І кум напротив. Кльова вообще не предполагається. Но я поупираюсь, делать нефиг, дело то житейське. Прокидав полчаса, толку ноль. Место хороше, риба проходяща, смысла бігать особо нема, но ми трошки пройдемося. З тої сторони було б лучше, но в камеру сильно світ би фігачив. Того ми з этой сторони. Риба, хищник буде. Як розрішать на лодки рибачить. А значить, як орків нафіг виб'ють отсюда повністю. І не тільки отсюда, із Крима, із Донбаса. Знімуть ограничення, будем рибачить, якщо повезе. Пробую вздовж берега, але толку мало. Вода даже сильно чиста, як для весни, тому що холодно.
Надо ставити нейтральний цвет якийсь. Ща пориємося, що знайдемо. Приманочку висушить і назад запакувати в пакованчик. Він це все легко ділається. Кстати, у них на сайті постійно якісь акції, іноді при заказі якусь пачку приманок дарять. Проходьте, подивіться, кому цікаво, ссылочка буде в описі під відео. Весь час і навіть нашим підписникам щось дарили при заказі одну чи навіть дві пачки, і таке бувало, але то були мирні часи, так сказати. Ні, на мелкий силикон я не підписувався, тільки крупний, тільки хардкор. Дві пачки одинакового взяв. два і вісім, шістнадцятий, да, шістнадцятий колір. Класний колір. По судаку весною рвав і буде рвати. Офсетничок, кстати, під нього підійшов шостий номер вістовський. Короткожальний. Непогано вийшло. І без загрузки. Не поставлю я чебурашку і не просіть. Тут мелко і опасно. Буде траву чіплять. Сховалися, так сказати, за комишом. Вода висока, затопило і комишом все проросло. Поросло. Косить нема кому. Та й ловить нема чого. Того до осені все заросте. Осінню зайде таранька. Блін, на дні мелочі бачу валом блимає на сонечку. Того не щука, не окунь, навірно, і не схвате нашу приманку, йому є що їсти. Тим более окунь, ми стальний поводок тоненький поставили, щоб хоча б грам на сто на двісті щучку наказати. Даже якщо на кіло влетить, не заберу. Я не заберу. Є кому забрати. Но нам не надо. У нас є коробчик в морозилці. І не один сазанчик. Нема трав'яної щучки. Або вийшла, або сітками отфільтрували. В нас, як чуєте, со взривами прийшов іще більший безпреділ на воді. Вроді й трошки ловлять, ганяють, но це не точно. І не всіх. Рибу я на базарі як бачив, так і бачив.
Не без цього ненавижу. Тьху ти. Це бичок. А я думав, якась тварь кинула пальчикову батарейку. Мікропальчик. Кажуть, отравля пару кубов землі. Літієм, фосфатами і всім тим, що в них є. Ніколи не викидайте на землю батарейки. В А Т Б, в кожному А Т Б є контейнер для скида батарейок. При вході всередині. Утилізируйте правильно. І так вже ладно пластиком засрали, вже поздно бороться. Осталось только ще кислотою і літієм все уничтожить. Ну що, смеркається. Сделаю ще пару крайніх забросів на виході в річку туди. Ну, вже мало ймовірно. Що ж, ссылочки на X-віст в описі під відео, не на пакет B M W. <laughs> Ой, діліться роликом з друзями. Отакі пироги, але все одно краще, ніж вдома на дивані. Вийшов, прогулявся. Снаряди рядом не падали, уже хорошо. Свіжий воздух, жирок поганяв, а то запух за комп'ютером вам відоси ліпить та серіали дивиться. Беріть удочку, виходьте на прогулку, якщо состояние позволяє і є возможность. Бо потім захочеться, а не буде возможності. Такі пироги. Ех, погнали додому.